Відвідування церкви не зробить тебе християнином, точно так само, як відвідування італійського ресторану не зробить тебе італіянцем. Як відвідування мексиканського ресторану не зробить тебе мексиканцем. Ти можеш одягнути на себе поліцейську форму, та це не говорить про те, що ти став поліцейським. Те, ким ми себе бачимо та ким вважаємо, не завжди відповідає тому, ким ми є в дійсності. Євангеліє від Луки в дев'ятому розділі, двадцять третім віршом Христос сказав такі слова: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною». Необхідні умови для того, щоб бути християнином, це, по-перше, хотіти цього, потім зректись себе, своїх якихось особистих бажань, фантазій та амбіцій на своє життя. Визнати волю Божу як домінуючу в своєму житті, взяти хрест свій, тобто те, що приготовлено тобі, саме тобі, Господом і саме для тебе, та йти вслід за Ісусом. Не лежати, не сидіти десь на лавці, не дивитись в онлайн, а йти і виконувати те, до чого Він покликав тебе.